Друзі, останнім часом стали популярними ось такі трекові світильники з сотами. Але досі не всі знають, як правильно їх використовувати. Розказую. Значить, ці трекові світильники, по-перше, вони мають перевагу, вони не сліплять. Сліплять лише в одному випадку, якщо ось так прямо на нього дивитися. Якщо ви будете дивитися під кутом уже тридцять градусів, то, як видно, да, ви не бачите зараз розсіювач. Це тому, що тут встановлені ці соти. Окрім цього, вони дають спрямований пучок, тобто кут розсіювання, він досить невеликий. І за рахунок цього ми можемо створювати якісь акценти на предметах вашого інтер'єру. Таких світильників не повинно бути багато в кімнаті. Але якщо ви хочете освітити якусь картину, якусь е, стінову зону, там, наприклад, у вас там е, якась композиція гарна, ось такі світильники чудово підійдуть. Їх багато не потрібно, два-три в кімнату, і цього буде достатньо. Е, Бажаєте замовити такі або інші трекові світильники та системи до них, телефонуйте в Watt Ua, контакти в шапці профілю.